34 тисячі і аж до 59 500 гривень за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Саме такі розміри штрафів в особливий період для роботодавців передбачає закон 3696, підписаний головою Верховної Ради. Після підписання президентом закон набуде чинності наступного дня після його опублікування. До моменту набрання чинності законом 3696, тобто на сьогодні, розмір адмінстягнень до посадових осіб, які допустили такі порушення, складає від 5100 гривень до 8500 гривень. Тож, за що конкретно роботодавець може отримати від ТЦК штраф? Ну, власне, багато за що. Обов'язки для роботодавців передбачені законами про військовий обов'язок і військову службу, і про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Перш за все, штраф можна отримати за порушення ведення військового обліку. Вимоги до його ведення передбачені законом України про військовий обов'язок і військову службу, а уточнюються порядком Кабінету міністрів номер 1487. До речі, щодо фізосіб-підприємців. Ось вони військовий облік не ведуть. В цьому питанні мобілізаційний закон 3633, який набуває чинності 18 травня, жодних змін не вніс. Отже, відповідно до нової редакції закону, роботодавці зобов'язані на вимогу ТЦК сповістити призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до ТЦК, забезпечити їх своєчасне прибуття за цим викликом. Також є обов'язок у семиденний строк повідомити ТЦК про прийнятих на роботу та звільнених з роботи призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але і раніше законом та порядком Кабміну номер 1487 були передбачені вимоги до ведення роботодавцями військового обліку з семиденним інформуванням про прийнятих і звільнених. Та, власне, були і вимоги до оповіщення працівників про їх виклик до ТЦК, тобто вручення повісток. І навіть були заходи контролю за результатами оповіщення і самим прибуттям. Довгий список обов'язків роботодавців із 16 абзаців ви знайдете у пункті 34 порядку 1487. І ось за їх невиконання дійсно можна нарватися на штраф.
До речі, отримання особами від 25 до 27 років нового військово-облікового документа, повторне проходження медогляду особами, визнаними обмежено придатними – це зона відповідальності працівників. Роботодавець може лише повідомити їх про таку необхідність. Взагалі-то інформування роботодавцем працівників щодо уточнення своїх персональних даних ТЦК буде не зайвим, адже проведення роз'яснювальної роботи серед призовників, військовозобов'язаних та резервістів щодо виконання ними правил військового обліку є одним із обов'язків роботодавця. Нагадаємо, для виконання обов'язків, пов'язаних із постановкою на військовий облік або проходженням медогляду за направленням ТЦК, працівники звільняються від роботи із збереженням за ними місця роботи та середньої зарплати. Стосовно вимог іншого закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію скажемо таке. Стаття 21 цього закону складається із трьох частин з 18 абзаців. І ось ними передбачені обов'язки підприємств, установ та організацій щодо мобілізації. І знову ж таки, за цими нормами роботодавці зобов'язані сприяти ТЦК у їхній роботі. А це, власне, і ведення військового обліку, і оповіщення, а також забезпечувати своєчасне прибуття працівників уже на збірні пункти та до військових частин. Більше того, за новими нормами роботодавці мають не тільки забезпечувати своєчасне оповіщення і прибуття працівників відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а й вжити інформаційних та організаційно-технічних заходів для цього, витрати на які обіцяють компенсувати з державного бюджету не пізніше, ніж через місяць після подання відповідного звернення. Сам порядок звернення і компенсації ще не затверджено, бо це прерогатива Кабміну.